Якщо ви отримуєте або надаєте послуги, то сьогодні ми детальніше розповімо, як зафіксувати це в Ordage. Ви можете зафіксувати послуги, які надають вам ваші працівники або інші контрагенти, а також послуги, які надаєте ви своїм клієнтам. А також ви дізнаєтесь, як фіксується витрата на послугу, яку ви отримали, щоб вона впливала на собівартість виробів. У розділі «Номенклатура послуг» ви можете створити всі послуги, які ви надаєте чи отримуєте. Для цього натисніть «Додати послугу», заповніть назву та оберіть тип послуги. Якщо ви обрали «Надають нам», тоді наступним кроком оберіть, чи впливає ця послуга на собівартість виробів. У разі позитивної відповіді при отриманні послуги буде перерахована собівартість виробу за період, коли була надана послуга. Наприклад, якщо послуга була надана 20.03, то сума витрати буде розподілена та додана до повної собівартості всіх виробів, які були вироблені у період 30 календарних днів від дати надання послуги. Заповніть всі наступні поля та натисніть «Додати». Переходимо у реєстр послуг. Тут ви можете зафіксувати отримання чи надання послуги. Також тут зафіксовані всі послуги, які ви додавали при збірках або рухах товарів. Тут ви можете обрати «Надати послугу» або «Отримати послугу». У формі оберіть контрагента та послугу. Вкажіть її кількість та ціну. Вкажіть договір, реквізити та інші додатки за потреби. Все, операція послуги зафіксована. Тепер ми переглянемо, як отримані вами послуги впливають на собівартість виробів і де це можна подивитись. У розділі «Виробництво» у вас є специфікації та збірки. Після того, як ви отримали послугу, зафіксувалась сума витрати на цю послугу. І коли ви створюєте будь-які збірки, у розділі «Специфікації» до товарів, які ви збирали, буде прорахована повна собівартість, де буде враховано всі матеріали, роботи, які були вказані вами в специфікації раніше, а також додана сума послуги. З часом ця сума буде розподілятися на всі вироблені товари за період 30 календарних днів. Таким чином ви будете бачити повну реальну собівартість виробів, враховуючи всі витрати, які є у вашому бізнесі, і ви вирішуєте, які саме послуги впливають на собівартість цих виробів.